Протягом семи робочих днів ми можемо замінити ваше водійське посвідчення на польське. Ми готуємо повний пакет документів. Е, Основний момент, якщо у вас, наприклад, права старого зразка ламіновані, ми спочатку їх міняємо на нові українські, тоді ви зможете спокійно собі е, замінити їх на польські. Чому це потрібно зробити? Тому що якщо у вас, наприклад, ламіновані або ще старші права, то вам потрібно буде на кожну категорію здавати теоретичний екзамен, плюс проходити лікаря, так, в залежності скільки у кого категорій. Категорію Б можна здати на українській мові, а всі остальні категорії тільки на польській. Так, так що майте на увазі, якщо у вас права старого зразка, то вам спочатку потрібно замінити їх на нові українські пластикові, аж тоді можна робити заміну. Якщо у вас водійське посвідчення пластикове, так, то ми можемо без проблем замінити його на польське протягом семи робочих днів. Так. Спочатку готуємо підтвердження водійського посвідчення, або якщо потрібно, і вносимо до бази. Робимо на підставі реєстру підтвердження водійського посвідчення, що ваше водійське посвідчення легальне, так? Робимо переклад прав і переклад підтвердження, і тоді можна е, подаватись на заміну водійського посвідчення, і протягом семи днів від моменту подачі вже є готове. Е, Чому так швидко? Тому що їм не потрібно робити е, запит у посольство, так? Е, Не потрібно чекати відповіді і так далі, бо якщо, наприклад, робити через посольство, то дуже довго потрібно чекати, так? А тут зразу ви можете отримати е, через сім робочих днів вже отримати польське водійське посвідчення. Так що, якщо когось цікавить заміна вашого водійського посвідчення на польське, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.